Цими вихідними молодь Кам'янського дізналася більше про учнівське самоврядування, що представляє собою та для чого взагалі воно потрібне. Адже саме підростаюче покоління створює для себе ті комфортні умови життя, перебування у школі та може безпосередньо вплинути на освітній процес. Зустріч пройшла у межах проекту «Ініціативні: навчальна програма з розвитку учнівського самоврядування» Центру молодіжних ініціатив.
Проект «Ініціативні. Навчальна програма з розвитку учнівського самоврядування» стартував восьмого жовтня. Це вже четверта зустріч учасників проекту. Щосуботи вихованці шести навчальних закладів – другого, дев'ятого, тринадцятого, двадцять шостого та тридцять сьомого ліцеїв, а також дванадцятої гімназії проводять плідні заняття та покращують свої знання.
Проект реалізується завдяки підтримці Львів Молодіж Центр, який фінансується за підтримки банку «Ідей два нуль» у співпраці з фондом ООН у галузі народонаселення. Тут молоді люди, вони у команді, їх чотири представники саме з учбового закладу, які потім розвивають це безпосередньо у себе на місцях в освітньому закладі.
Це заняття організатори запланували як творче. Спочатку діти генерували ідеї, а потім вже вчилися проєктувати свою ідеальну школу, починаючи від самої будівлі і до організації навчального процесу. Кожна команда охоче презентувала свої напрацювання.
Сильно хотели, чтобы в школе было, наверное, больше всего разных там э, праздничных мероприятий. Хотелось бы, чтобы у нас был бассейн, потому что есть такая, такая штука в пятнадцатой школе, спортзал, э, потом дискотека, рядом с ней столовая. Возле столовой хотелось бы, чтобы не только обычную еду подавали там, буфет, а хотелось бы, чтобы еще были такие, знаете, автоматы, как в американских фильмах, автоматы, в которых выдается еда там за какую-то копеечку, либо же школьную плату.
Корисні знання від заходу отримала й Ольга. Дівчина пояснила, якими якостями повинен володіти справжній лідер у шкільному колективі.
Я беру перший раз в такому заході, в такому проєкті. Лідер повинен мати качества такі, як е, дружні, тому що я вважаю, що без дружніх качеств не буде співпраці, впевненість, управління та е, злагодженість з колективом.
На заняттях школярі вчаться визначати власні цінності та аналізувати сильні й слабкі сторони своїх навчальних закладів. Дружньо працюють як теоретично, так і практично.